Добрий день, шановні колеги. Давайте подякуємо оплесками камерному оркестру факультету мистецтв імені Авдієвського Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Керівник цього оркестру пані Савченко Галина і художній керівник та диригент Василь Федоришин, доктор педагогічних наук, професор, заслужений діяч мистецтв України і декан факультету мистецтв. Ну і в подальшому дозвольте оголосити відкритою нашу конференцію. Прошу сісти. Завдяки героїзму наших воїнів Збройних сил України, стійкості українського народу ми можемо проводити сьогодні цей захід. Хочу запропонувати вам вшанувати полеглих за нашу і вашу свободу, я звертаюся до наших іноземних учасників, українців, хвилиною мовчання.
Прошу сісти. Працюємо за програмою. До вітального слова запрошується проректор з наукової роботи, доктор фізико-математичних наук, професор, заслужений діяч науки України Торбін Мирослав Григорович, Григорій Мирославович. Тому він же і заступник голови оргкомітету.
Дякую, Володимире Петровичу. Бачите, такий день сьогодні особливий. І природно, що Володимир Петрович трошки хвилюється, тому що сьогодні дві знакові події. Ми сьогодні маємо прекрасну конференцію, на яку зібралися кращі представники педагогічної спільноти не тільки нашої держави, а і європейського співтовариства. Сьогодні Драгоманівський університет буде приймати членів новоствореної наглядової ради оновленого Драгоманівського університету. І я хотів би передати всім учасникам сьогоднішнього зібрання найтепліші слова вітання від ректора нашого університету Віктора Петровича Андрущенка. Він зараз знаходиться <clears throat> за межами університету, але душею він з нами. Бо тематика конференції унікальна. І люди, які зібралися, теж унікальні. Драгоманівський університет іде до святкування свого 190-річного ювілею. Це сьогодні Драгоманівський університет – це 300, більше як 300 докторів наук, більше 700 кандидатів наук, доцентів, але це лише штатні співробітники. Коли бачу, в цьому залі зібралися справді драгоманівці, хоча бувають штатно вони працюють не в університеті Драгоманова. Ми надзвичайно шануємо ту драгоманівську родину і асоціацію випускників Драгоманівського університету, голова якого присутній у нас Олександр Петрович Реєн. Давайте привітаємо всіх випускників Драгоманівського університету і асоціацію випускників.
З одного боку, член-кореспондент Національної академії наук України і заступник директора Інституту історії, але драгоманівець. Ми бачимо представників Національної академії педагогічних наук. Ми дуже вдячні за співпрацю. Дуже приємно, що наглядова рада розпочинає свою роботу о 12 годині, але один з провідних членів наглядової ради Драгоманівського університету, легендарна особистість Павло Михайлович Мовчан присутній зараз на нашій конференції. Давайте привітаємо Павла Михайловича і все товариство «Просвіта», яку має честь і пасіонарно служить цій діяльності Павло Михайлович. Мала академія наук, фактично кожен факультет співпрацює з Малою академією наук України. І Мала академія наук знову представлена заступником директора, випускником Драгоманівського університету професором Стрижаком Олександром Леонідовичем. Ми бачимо представників тих установ, з якими дуже тісно працює наш інститут, ми казали раніше, неперервної освіти. Це більш коректно, бо справді освіта впродовж життя, від дитячого садочка і до парламенту, і до глибокої пенсії. Але для більш зрозуміло, для того, щоб звичні назви були, назвали Інститут перепідготовки і підвищення кваліфікації, який сьогодні святкує 50-річний ювілей створення. Давайте привітаємо і директора, і всіх працівників цього навчально-наукового інституту, бо раніше переважна більшість інституцій недооцінювала роль інститутів підвищення кваліфікації. Зараз це справді нова зовсім тенденція. І ми бачимо, що конференція називається про світові освітні тренди. Ковід і змусив весь світ по-іншому подивитись на дистанційне навчання. Як не дивно, 2 роки ковіду певною мірою спростили перехід до дистанційного навчання і інших форм навчання під час цієї неспровокованої війни, яку Росія продовжує вести проти незалежної держави Україна. Але з'являються нові виклики, до яких повинен бути спочатку готовий вчитель, а потім будуть готові учні. Запровадження системи штучного інтелекту робить нові ті виклики, про які навіть 5 років назад ми не думали. Бачили лише позитив в цьому, а зараз всі платформи, які перевіряють на плагіат, починають трапляти такі моменти перевірка на наявність використання штучного інтелекту при генеруванні робіт. Очевидно, що є великі плюси в штучному інтелекті, але в березні місяці, ви знаєте, Європейська комісія зібралася і на законодавчому рівні і 659 депутатів Європарламенту підтримали це, про деякі застереження використання штучного інтелекту, зокрема в освітньому процесі при моделюванні деяких образів та відео.
І всі ці нюанси, всі виклики, я передивився програму конференції, вони відображені. Вчора була конференція в сусідньому залі, ми прекрасно знаємо таких легендарних особистостей, як Мирослав Іванович Жалдак і Юрій Сав'янович Рамський, які стояли біля витоків запровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освіті. Ці виклики проговорилися, але зараз в цій аудиторії більш комплексно, тому що як навчати ту людину, яка втратила роботу і перенавчається? З одного боку, держава підтримує таких. Як бути з тими людьми пасіонарними, героїчними, які пішли на фронт, отримали поранення, вони не можуть продовжити працювати в тій професії, яку вони працювали раніше. Як навчати іноземній мові студента, дитину дитячого садочка і людину, яка хоче вивчити іноземну мову на пенсії? Всі не знають, як навчати іноземної мови людей пенсійного віку. Але насправді є цілий напрям в нашому університеті, який стосується проблем навчання дітей, просто осіб старшого віку. І ті технології, які підходять для осіб сензитивного періоду для вивчення мови, абсолютно безсилі. Люди прекрасно розуміють, прекрасна логіка розвинена. Через тиждень наступне заняття приходять і нічого не пам'ятають. Виявляється, є технології, які дозволяють людей старшого віку навчати іноземній мові. Але важливо те, що тут зібралися ті люди, які дуже глибоко відчувають кожен напрям, кожен тренд сучасний розвитку освітніх технологій. Тому я хотів би побажати вам дуже неформальних доповідей, неформальних обговорень, так щоб ті рекомендації, які наша конференція схвалить, міг використати Інститут модернізації змісту освіти, і Міністерство освіти, і Міністерство оборони, і Міністерство ветеранів, оскільки для них це також надзвичайно актуально. Тому я бажаю всім успіху, бажаю всім здоров'я, наснаги і життєвої, і творчої, і перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Шановні колеги, у нас учасників понад 350 з 9 країн світу, і, відповідно, тут присутні, зокрема, очно, це наші колеги, в тому числі з якими ми десятками років вже співпрацюємо, і вони хочуть виступити з вітальним словом відповідно до програми. Тому я надаю вітальне слово для привітання Бабич Ярославі Віталіївні, можна з місця, радниці з питань партнерства, фінансування сталого розвитку при Офісі координаторки системи ООН в Україні.
Дуже дякую, пане Володимире. Доброго ранку, шановні пані та панове, учасники конференції. Ну, для мене це велика честь бути зараз в цьому залі і вітати вас від імені Організації Об'єднаних Націй в Україні. Ну, ця конференція, звичайно, це ще одне потужне свідчення того, що Україна продовжує рухатися вперед, і що попри всі ті серйозні виклики, пов'язані з війною, ми продовжуємо розбудову європейської держави нашої мрії, держави, де хотіли б жити наші діти, держави, де якою ми будемо пишатися, якою будуть пишатися майбутнє покоління українців. Ну, що зараз конкретно, що зараз відбувається? ООН завершує роботу над розробкою рамкової стратегічної програми співробітництва з урядом України на наступні 5 років. Тобто це довгострокова програма співробітництва і один із важливих напрямків, результатів, який ми поставили за мету досягти, це те, щоб система освіти в Україні була значно посилена і надавала рівні можливості до навчання впродовж життя, саме те, про що ви сьогодні будете говорити. І аби кожна людина мала доступ до навчання впродовж життя, розширювала свій індивідуальний потенціал і робила вклад, брала участь у відновленні країни. Тому, звичайно ж, на цьому шляху ні ООН, ні уряд України не може самостійно цей шлях подолати, правда ж? Тому нам потрібні партнери. І я дуже горда з того, пишаюсь з того, що ми маємо таких партнерів серед освітян, серед вас, науковців, і ми будемо шукати з вами, продовжувати цей діалог і шукати дотичних шляхів до співпраці, ну, наступні місяці, в наступні тижні, місяці, роки. Дуже дякую.
До вітального слова запрошується Реєнт Олександр Петрович, заступник директора Інституту історії Національної академії наук України, доктор історичних наук, член-кореспондент НАН України, професор, голова Асоціації випускників нашого університету. Будь ласка.
Дякую, Леонід Петрович. Шановні колеги, шановні друзі, я представляю Інститут історії, Національну спілку краєзнавців України, якою є голова.
вже багато років. І я випускник історико-педагогічного факультету інституту і також готуюся до 50 років назад, як ви виписали в 74-му, 75-му році був перший випуск історико-педагогічного факультету. Ви знаєте, ми з Богданом, зустрівшись напередодні конференції, вивчивши назву теми цієї конференції, підійшли до одної думки, що ми знаходимося на такому етапі, що всім треба вчитися, треба читати. І тоді буде в тебе успіх, тоді в тебе буде, якщо ти постійно вчишся, якщо ти постійно в ногу з часом, якщо ти не жалієш себе свого часу для того, щоб знати щось краще, да? І якщо ти багато читаєш, тоді все в порядку. Все. Оце лейтмотив цієї конференції, яка на сьогоднішній день. Не дивлячись на загальні підтримки, які ми можемо говорити, починаючи від ООН, закінчуючи конкретним викладачам вузу. Я хочу передати вітання академіка Смолія в сьогоднішньому засіданні, це директор Інституту історії, і хочу передати, я зв'язався напередодні, Володимир Петрович мене просив, я зв'язався напередодні з Віталієм Івановичем Кононенко, да, він передає, це перший директор Інституту перепідготовки. Та сталося так, що у 76-му, 75-му роках він тоді була така ситуація, що Микола Іванович, мені кажеться, що спас свій час Віталія Івановича, він це пам'ятає, його з ЦК Компартії України, його сюди передвинули, Микола Іванович його влаштував на роботу і знайшли тоді, так би мовити, 50 років назад якраз відкрився інститут перепідготовки. От. Я добре знаю Віталія Івановича через те, що Інститут історії протягом багатьох років проводив разом з Прикарпатським університетом, разом з університетом у Переяславі, також Черкаським національним університетом і Донецьким ми проводили великий проект, публікували все «Україна Соборна». І фактично ми побували в той період часу, це було на початку 2000 року, ми побували у всіх місцях, ми побачили цікаві речі, якими галичани дивилися як на донецьких викладачів і на Донецьк, і як навпаки донецькі викладачі, побувавши на Західній Україні, у Франківську, у Львові, яким чином вони сприймали свій час. Тоді бачили деякі речі, які нам потрібно було як викладачам і науковцям працювати. Другий момент, на чому я хочу зупинитися, ми будемо святкувати восени будемо святкувати 190-річчя університету. От, ну, що найбільше так вдало в свій час, як студенти, для мене особисто вважалося, що були на факультеті були традиції, взагалі в інституті були традиції.
І були люди, яких було чого вчитися, як читати лекції, як проводити виховну роботу, як вирішувати складні питання. І мені повезло в цьому житті, що я фактично на історичному факультеті зустрівся, ну, дуже серйозними людьми, які мали глибокий вплив на мене. Це і декан факультету, один і другий Григорій Васильович Сучкар, Іван Хомич Ганжа. Це професор Березовчук, який переїхав, був ректором Уманського університету, переїхав і був завідувачем кафедри історії України, тоді була історія України і загальної історії і Росії. Це Микола Федорович Олександров. Ви знаєте, от читаю лекції по історії стародавнього світу, і людина 130 в аудиторії, щоб хто-небудь шелехнувся, щоб він де-небудь щось подивився. І цю лекцію з великим задоволенням слухали, дивилися, вчилися, яким чином, як давати і так далі. Іван Сергійович Черненко, да. Пані Галина Цвікальська, яка читала мистецтвознавство. Психологію Людмила Проколієнко вела, вона потім була проректором по навчальній роботі в педінституті імені Горького. Ну і багато-багато було в кого вчитися, і яким чином. І за це я завдячний. І тепер потім мені доля перекинулася в те, що фактично я із 73-го року, 74-го року був секретарем комітету комсомолу по 77-й рік, як поступив в Інститут історії в аспірантурі. І я бачив вже інший рівень. Микола Іванович Шкіль, да, Михайло Левченко, Олексій Мороз, Олександр Кокойло і багато людей, які всіх. Микола Іванович взагалі була унікальна ситуація, ректор, який, ну, він математик, ви чітко все знаєте, його біографії мені не треба говорити, але ж в нього завжди була така змагальність між гуманітаріями і істориками. Він дуже, дуже складно сприймав багато речей, пов'язаних із вольнодумством, наприклад, на історичному факультеті того ж професора Березовчука чи Анжі і так далі. Але ж він вмів все виводити, розумів цю ситуацію в багатьох відношеннях, знав, як це все робити. І в цьому плані я хотів би, знаєш, згадати про ці всі речі, про тих людей, як входили, як зростав він, як ректор. Як зростав як ректор, він також в 73-му році прийшов, будучи ректором, теж не все йому вдавалося. Я, наприклад, як на мене, то я з задоволенням спостерігав, от як людина протягом 30 років зовсім мінялася, зростала і держала такий великий інститут, університет <clears throat> під контролем. Ну і випускники. Знаєте, я багато не буду говорити, у нас, я вчився, так, ми є 12-та група історичного факультету, ми до цього часу підтримуємо зв'язки. Це в нас стає все менше і менше, вважайте, але ж ми до цього часу підтримуємо зв'язки. І кожна група своя, кого б не брати, чи історичний факультет, чи педагогічний факультет, чи фізико-математичний, чи психологічний і так далі. Вони всі унікальні. От в нашій групі, наприклад, ну, зараз чим можна похвалитися? Що Вася Галатенко, він став заслуженим працівником освіти, вчитель, директор школи Гнідинської на Бориспільському районі. Таня Герасименко, вона, Таня Андрущенко, так, в моїй групі вчилася. От, вона також, ви знаєте, заслужений працівник культури, доктор філософських наук. Ну, я заслужений діяч науки і техніки України і інші регалії, які є. Але суть не в тому, що фактично ті групи, які вчилися, було в кого, знову ж вертаються до своєї думки і говорячи про те, що було в кого навчатися. От поряд зі мною сидить Богдан Іванович, він велика робота проводить в Національній спілці краєзнавців України. У мене є можливість його нагадати, він лауреат премії Сікорського і лауреат премії академіка Тренька. От він публікує по своєму селу, він публікує роботи, пов'язані із персональними, про свого священника і так далі. Що я закликаю всіх вам це робити. Якщо хтось ще, наприклад, не написав книгу про своє село, або про свій факультет, або про свою групу, або про своє педучилище, будь ласка, робіть цю ситуацію. Я думаю, що це буде дуже важливо. Дякую за запрошення. Віктору Петровичу також вітання. Я приніс йому книжки, він любить книжки. Я буде нагода, я думаю, що я йому передам те, що останні дві книги, які я підготував за цей час. Всім дякую, всього найкращого.
Дякую вам. Слово надається нашому великому другу, члену нашої наглядової ради, яку ви вже чули, громадському діячу, журналісту і політику, видатному українцю, поету, перекладачу, сценаристу, заслуженому діячу мистецтв України, голові Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Мовчану Павлу Михайловичу.
Дякую, дякую, Володимире Петровичу. І відштовхуючись від, хотів привітати всіх вас з незвичайним форматом цього заходу. Конференція дійсно, я багато участі беру в драгоманівських заходах, така кількість і така залученість мені диктує одну формулу, яку ми повинні сьогодні застосувати. Якщо ми збираємося, то задля чого збираємося?
Яка наша мета? Формула, яка виведена сюди як освіта, безперервна, світова, світовий тренд і світова практика нас зобов'язує поставити правильні наголоси в цьому. Бо, якщо ви пригадуєте, а я людина, яка, як і більшість із вас, причетна до тої доби радянщини, яку ми перейшли, коли знання абсолютизувалося. І тому були товариства знання, тому університети знань, і університети, чого тільки не було. Боліт інформації, ви пригадуєте. Щоденні, якщо не щогодинні нагадування, хто ми є. Ми є спільнота, загальна спільнота, і нас весь час інтегрували. Спосіб інтегрування був різний, передовсім був мовний, це найважливіше. А мовно він вже пов'язаний ідеологічно. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні застосували дещо інші підходи для того, щоб сказати про те, що знання без освіти, бо освіта формула сама по собі вже закладена у цьому слові. Світло, світло. Ми забуваємо про це, що освіта – це світло, а знання – це зовсім інше. Багато знання розуму не вчить, відома теж сентенція. А просвіченість і освіта, і тому я тут не випадково, бо 168 років, 158 років, як створено було товариство просвіти в Україні. Задля чого воно було робилося? Не для того, щоб нагадати про те, що ми єдина, велика родина, чи від Дону, чи від Дніпра, чи від Бугу, чи від Дністра, єдина. З єдиним своїм полем, єдиним своїм великим коренем, від якого нас відрізали, відсікли. Історія і історики робили свою справу, починаючи з часів Катерини. Вам це добре відомо. За сприяння, зрозуміло, річ малоросів. Бо нещодавно ми відзначали 3 дні тому дату Феофана Прокоповича. Це одного із тих, хто є причиною тої великої війни, того великого напруження світового, яке сталося між так званими старшими братами і українцями. Це Феофан Прокопович цю формулу нав'язав Петру Московію, поміняв на Росію, на грецьку формулу. Багато хто спричинився до того, хто не усвідомлював, що ми абсолютно відмінні. Відмінні в усьому, відмінні за кореневою системою, бо ми заглиблені в трипільські шари. За мовними, за всіма. А я не кажу про символіку, бо ми нещодавно розглядали таку